Вітання, друзі! На зв'язку ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогодні говоримо про трансфери наших команд, зміни, що найближчим часом можуть відбутися в українському футболі, а також Жирону, яка виставила цінник на Артема Довбика. Перед початком нашого відео чекаємо звичних дій від вас. Це підписку на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, лайк та дзвіночок, який сповістить вас про вихід нового відео. Якщо ви зробили ці прості дії, тоді поїхали! Традиційно розпочинаємо із результатів товариських матчів клубів УПЛ на зборах. Кривбас із рахунком 2-0 переміг Ференцварош. За команду Вернидуба відзначалися Вакулко та Соса. Дніпро 1 з рахунком 1-2 поступився Штурму, єдиний гол за дніпрян забив Ківінда. Донецький «Шахтар» із рахунком 3-1 переграв польський «Лех», забивали Зубков, Бондаренко і Цуканов. До слова, для Віктора це вже гол у другому матчі поспіль. Київська «Оболонь» із рахунком 4-1 переграла косовський Джукаджині. Голи Грисьо, Вишневського, Таранухи та Суханова принесли киянам впевнену перемогу. Мирову 1-1 із Пахтакором розписала Олександрія, за команду Ротаня відзначився Калітвінцев, а от Чорноморець поступився Альтаху із рахунком 0-2. Далі говоримо про трансфери наших клубів, зокрема про донецький «Шахтар», який завершив перехід Марлона Гомеса із Васко да Гами. Про це інформує Фабріціо Романо. Також, за повідомленням інсайдера, гірникам доведеться заплатити чималу суму за 20-річного півзахисника. Саме 12 мільйонів євро та ще 4, можливо, у якості бонусів. Наразі сторони знаходяться на стадії підписання угоди, інформує Романо. Марлон Гомес переважно грає на позиції центр хава, проте може бути атакувальним та опорним півзахисником. За потреби він може вийти навіть справа та зліва у середній лінії. За спиною Марлона досвід гри за молодіжні та юнацькі збірні. Житомирське Полісся оголосило про перехід захисника Богдана Михайличенка. Між сторонами укладено договір до 2026 року. У своїй професійній кар'єрі Михайличенко виступав за київське «Динамо», донецький «Шахтар» та Луганську «Зорю», а також має досвід гри у Європі, зокрема за бельгійський «Андерлехт» та хорватське «Динамо». Саме у складі хорватського клубу Богдан провів останніх півроку. У Хорватії він віддав дві гольові передачі у 15 матчах, однак він не виходив на поле із 1 жовтня. А от трансфер Жерсона Родрігеса до Слована не відбудеться. За повідомленням журналіста Лазара Ван Парійса, київське «Динамо» скасувало цю угоду після скандального товариського матчу Слована із свинособачим «Динамо». Вінгер вже мав приєднатися до команди з Братислави, однак в останній момент цю угоду скасували. Попередню частину сезону Жерсон провів у складі Сіваспора, за який зіграв 13 матчів та забив 2 голи.
Далі поговоримо про зміни, що назрівають в українському футболі. Із доволі серйозною заявою виступив новоспечений віце-президент уаф Сергій Ребров. Він закликав повернути чемпіонат Ю-21. Моя позиція, що ми повинні повертати чемпіонат. Це дуже важливо для інституту збірних та перехідного року гравців, бо після Ю-19 ми втрачаємо дуже багато гравців. Друзі, напишіть у коментарях, як вважаєте ви, чи справді повернення чемпіонату Ю-21 зараз є настільки вимушеною мірою. Що ви думаєте з цього приводу? Залітайте у коментарі, будемо там спілкуватись. Ну і на кінець про найгарячішу тему сьогоднішнього випуску. Іспанська «Жирона», схоже, змирилася з тим, що Артема Довбика рано чи пізно доведеться відпустити. І, скоріше все ж, рано, тому вони вже виставляють цінник на свого лідера. За повідомленням іспанських журналістів, біло-червоні, зважаючи на серйозний інтерес до нападника, визначились із сумою, яку хочуть отримати за Довбика. Наразі це близько 45 мільйонів євро. Раніше повідомлялося про інтерес до українця з боку Арсенала, Барселони, Тоттенгема та Челсі. Портал Трансфермаркет Артема оцінює у 28 мільйонів євро. Нагадаємо, Довбик став гравцем «Жирони» влітку цього року і за різними даними за його перехід сплатили 7 мільйонів євро. Наразі «Жирона» володіє 50% прав на гравця. Цього сезону на рахунку Артема Довбика 24 матчі за «Жирону», у яких він забив 15 голів та віддав 6 асистів. Друзі, напишіть у коментарях, в якому клубі ви хотіли б побачити Артема. Цей перехід відбудеться і, напевно, відбудеться скоро, тому ми, як вболівальники, можемо лише загадувати, де ж опиниться Артем. Але давайте пофантазуємо. Напишіть, в якому клубі, футболці якої команди ви хотіли б побачити українського нападника, який чемпіонат підійде йому краще – Англія, Німеччина, а можливо він залишиться в Іспанії і буде запалювати вже у футболці Барселони. На сьогодні це все, друзі. На все добре. Підписуйтесь на наш канал, залишайтесь на зв'язку із «Футбол України».